Відсутність важелів впливу муніципальної влади на формування тарифів на компослуги, прірва між регіонами і центром, реалії сьогочасної України. Сумський міський голова Олександр Лисенко наголошує, країну може врятувати лише тотальна децентралізація. Аби вирішити нагальні проблеми населення, керманич обласного центру змушений звертатися до народних депутатів України.
Ми з вами стоїмо в самих перших рядах оборони боротьби з підвищенням тарифів.
Польський варіант адмінреформи, запропонований Кабміном, передбачає укрупнення територіальних одиниць. У результаті левова частка повноважень центральних органів перейде на місця. Але таке об'єднання має здійснюватися поступово і лише на добровільних засадах, певен народний депутат України Іван Кириленко.
Вибори 25 жовтня будуть на цій адміністративно-територіальній основі, яка є. Ніхто пришвидшено робити не буде. Потопки по людським душам іти ніхто не буде. Про це заявила партія «Батьківщина». Хотіли б хто тут до цього як відноситься чи не хотіли. Все буде добровільно. Ми заблокували прийняття цього закону влітку, ви це бачили. Я особисто з Гройсманом був в діалозі. Тільки прийняли після того, як в кожній статті стояло слово «добровільно, добровільно, добровільно». Добровільне об'єднання. Широка роз'яснювальна робота. Де той центр? Які дороги будуть до того центру, до тої центральної громади? Чи там дійсно це все буде, що школа і прочє, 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 чи дійсно там гроші будуть, чи дійсно дороги будуть побудовані так, що і сільські автобуси, і шкільний буде. От тоді, якщо люди скажуть, що да, нас це влаштовує, бо нас не може влаштувати школа, яка валиться, 3 вчителя і 12 учнів, і він преподає і працю, і прочє, і прочє, і прочє, що це ж не освіта, ми ж це теж розуміємо. Альтернативи об'єднанню в цьому випадку немає, але після створення умов.
Серед основних завдань децентралізації – вирішення земельних питань.
Ми за розвиток сільської поселенської мережі. Русь приростає Сибір'ю, а ми будемо приростати тільки селом. Нас іншим нема вже чим приростати. Нам не хватало ще ринок землі запровадити, щоб ми ще землі лишилися. Костьми ляжемо, на ринку землі не буде. Якщо буде, то тільки держава буде купляти у селян власників паїв землю. Держава по ринковим цінам. Бо інакше втратимо і територію, все втратимо. Не щуємося, як вона відбудеться в тих руках, бо гроші ж ви знаєте. Вони ж мають таку властивість, що, ну що там говорити. Приватизація промисловості і всього іншого показала, до чого доводиться все. Тому ми за розвиток сільської поселенської мережі. Да, адміністративно-територіальній реформі бути, укрупненню громад бути, ради самих же громад, ради дітей, які повинні отримати якісну освіту, ради старшого покоління, яке повинно отримати якісну медичну допомогу, але дуже розумно.
Народні обранці переконані, розширення повноважень сільських і селищних рад допоможе працювати значно ефективніше, швидше реагувати на виклики сьогодення та підвищити рівень життя людей.
Фракція «Батьківщини», яких всього-навсього налічується 19 чоловік в Верховній Раді, все-таки піднімають питання. І в травні місяці буде винесено на розгляд Верховної Ради децентралізація настояща. І це укрупнення громад, і багато коштів, які повинні залишатися на місці, обов'язково повинні залишатися на місці. Це і розвиток сільського господарства буде зразу, і я думаю, що і дороги, і медицина, і освіта, все воно підніметься.
Не менш вагомим питанням, яке потребує негайного вирішення, називають деприватизацію стратегічних об'єктів, зокрема енерго- та газопостачальних компаній, що дозволить зменшити ціну на газ.
Можу вам одне сказати. ТСК не створена, але дві робочі групи вже в Верховній Раді створені. І вже їх зам'ять роботу буде неможливо. Попомните мої слова. І президент першим це відчув і дав доручення скоротити ціну, знизити ціну на газ. Бо в основі всього лежить газ, хочемо чи не хочемо. Газ, з газу електроенергія, з газу хліб печеться, все з газу, нікуди не подінеться. Тому доручення вже таке є. І подивитесь, ми доб'ємося, що тарифи такими драконовськими не будуть. Я не знаю, наскільки вони будуть скорочені, але те, що будуть скорочені, однозначно буде да. І ми це вам повідомимо. До 7 травня ви побачите результати роботи.
Парламентарі наголошують, зміни в системі державного управління і будь-які інші реформи мають здійснюватися за чітким алгоритмом та в тісній взаємодії з місцевими громадами.